Привіт! Сьогодні з вами будемо готувати сирний хліб. Нам потрібно сир 300 г, рисове борошно 300 г, олія 3 столові ложки, яйце 3 штуки, розпушувач 1,5 чайної ложки, сіль пів чайної ложки та суміш трав для посипання за смаком. Всі інгредієнти перебиваємо в блендері до однорідної маси, лише один жовток відділяємо, щоб змащувати зверху. Тісто переложуємо у форму, зверху змащуємо жовтком та посипаємо травами. Ставимо у розігріту до 180 градусів духовку до готовності. Ось який він вийшов. Смачного!